Друзі мої, вітання всім, це Сергій. Продовжуємо сьогодні відеоогляд про е, мій саморобний причеп, до якого я зробив задні фонарі, повороти, габарити, стопи для мурав'я та для мотоблока цей причеп. Так, в минулому відео я це все розказував, показував, тому можете переглянути. Сьогодні показую, як це зробилося все для мого мурав'я. От. Робили ми це все разом з моїм братом, він в мене зрячий, тому що тут треба було паяльником працювати, паяти і так далі. Ну, я по механіки в основному, а мій братик, він вміє гарно паяти та... Ну, що там казати. Так. О, друзі, дивіться. Показував я так, що є у нас вже на причепі тут оця вилка автомобільна. От. Тепер на причепі я теж зробив. Бачите, ось де фаркоп. Це система моя вся для фаркопа саморобна, кріпиться до мурав'я, до рами. Так. І ось встановлена вже розетка. От, розетка так відкривається. Бачите? От, закріпив я цю розетку, зробив просто м, отаку скобу металеву вигнув, прикручена розетка на болтах, прикручена ця скоба до цього профіля на болту. Тут і маса допоміжна. От, справа в тому, що масу ми пускали по кабелю паралельно. Маса то є і тут на фаркопі, але на всякий випадок ми зробили масу і в розетки. От, на всякий випадок. Тепер що? Зараз підключаю вилочку сюди, в розеточку, і покажу, як це все діло працює. <clears throat> Ця вилочка тут просто вставляється, але треба двома руками. Бачите, є отакий тут, отака канавочка, ямочка вниз. От, і в розетки там такий горбик. Просто рівно вставити і все. Зараз е, вставлю двома руками. Все увімкну і покажу, як все працює. Так, приєднав я вилку в розетку, вставив тут все нормально. Так, тепер дивимось. Вмикаємо Запалення. Спочатку покажу, що працюють стопи. Он я зафіксував педаль, гальм, бо звідси ж не видно. Бачите? О, на мурав'ю стопи світяться. І на причепі ось. А що так мобілку погано видно? <laughs> Ось вони. Ось. Бачите, світлодіодні. Ось. Видно. Телефон не хоче. Не завжди передає те, що потрібно. Так, тепер ми відпускаємо гальма, включаємо габарит. Габарит. Тут у нас у фарі габарит горить, світиться. Тут у нас на фонарі мурав'я є габарити. І на причепі теж ось. Теж. Тут у цьому фонарю тут і вісім світлодіодів. Працюють чотири на габарит і чотири на стоп. Це просто катафота, це повороти. Зараз вмикаємо повороти. Правий. Отак. Зумер пікає. Поворот на мурав'ю працює передній, задній працює і на причепі. О, працює правий поворот. Тепер ми вмикаємо лівий поворот. Лівий поворот. На мурав'ю працює. Задній лівий працює. І на причепі теж працює габарит і поворот. Стоп я ж уже відпустив. Зумер у мене, знаєте навіщо? А тому, щоб не забуватись виключати повороти. Так він пікає і ми гарно його чуємо. Ну, отак, друзі, ми з братом зробили цю всю систему. Потім, коли не потрібно, ми просто е, від'єднуємо, піднімаємо цю кришечку в розеточки і витягуємо вилочку з розеточки. Тільки треба двома руками, бо воно все так зараз тугенько, все новеньке, розумієте? І потім цей кабель знову фіксуємо сюди на причеп, щоб ця вилка ніде не теліпалась та ми її не роздушили.
От. Отак ми зробили, друзі, з моїм братом ці фонарі. Вони, хто не дивився в минулому відео, та подивіться систему, я ще раз покажу. Ось. Вони ховаються. Коли потрібно їхати, вони отакі відкриті. А коли ми щось вигружаємо із причепа, перекидаємо його, то щоб ці фонарі не зламати, або просто стоїть в дворі десь отак, рычажок відтягується, фонарь туди хоп і ховається, його нема. Вже ми можемо перекидати причеп і його не зламаємо. Так, якщо сподобалось, друзі, то, будь ласка, від вас така вподобайка. Не забудьте поставити її. І в наступному відео, друзі, я вам покажу, як я вже зробив для мотоблока цю всю систему. Там буде ще цікавіше. Тому, хто не підписаний, прошу підписуйтесь на мій канал. І знову незадовго, друзі, з вами зустрінемося. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до побачення.